У відкритих джерелах з'явилися відео, де молодика ламають троє співробітників ТЦК та поліцейський. На перший погляд, ніби банальна ситуація, військовозобов'язаний ухиляється від призову і чинить опір. Однак насправді хлопець не підлягає обов'язковій мобілізації, бо замолодий, та й на дії поліцейського не можна дивитися без обурення. Подробиці у сюжеті далі.
Андрій – студент технікуму, йому лише 22 роки. Хлопець і гадки не мав, що потрапить під черговий рейд представників ТЦК. А якщо й перестрінуть, то чого перейматись, всі документи і військовий, і студентський квиток носить завжди із собою.
Ззаді спини говорили: "Стій, куди тікаєш". А я не тікав, я просто спокійно йшов. Окружили мене, стали навколо мене, прижали до забору, не давали нікуди піти. Дуже сильно тисли на мене, я сильно знервувався і просили, ну, провокативні питання ставили.
Парубок каже, що йшов в навушниках і не одразу зрозумів, що від нього хочуть, бо не представились, документів не показали, не сказали, що їм від нього потрібно. Андрій каже, що злякався, бо не очікував на таке ставлення. ТЦКшники почали не з вимоги показати документи, а й звинувачень та словесних принижень. Зухвало себе поводили, потім застосували силу.
Працівник ТЦК мене більшу половину часу тримав за руку, двома руками взяв, шарпанув до себе, він стояв ззаді, і почав ламати. Вони почали мене ламати, потім через деякий час працівник поліції поставив коліно мені на горло, і в мене зоб, і за того я не міг дихати.
Не могли говорити через
Ну так, там на відео не видно, що я нічого не говорив, нічого там не кричав, із-за того, що я не міг дихати.
На питання, чого чинив опір, коли вже був у кайданках, стверджує, що через біль вже не відповідав за свої рухи тілом, тому й копирсався, коли лежав скручений на землі.
На відео все добре видно, які в нього, якби, яка шия червона, які синці, які подряпини. Йому вдягнули кайданки, у дитини подряпані руки, у дитини болять руки, його болить голова, сильно болить голова. Він лікарю поскаржився, що каже, в руках я відчуваю таку біль, ніби в мене там щось порване в руках.
В лікарні зробили попередній висновок. Гематоми, забої обох передпліч, діагностували забій тулуба. Струсу головного мозку не виявили, попереду ще обстеження.
Я думала, ми живемо в правовій державі, де органи правопорядку повинні захищати населення, яке платить їм же зарплату своїми податками, а не калічити людей. Знаєте, я була шокована звірством правоохоронців, які Садистськими методами душили коліна, знаючи, що там багато нервових закінчень, що людина може паралізувати ноги, виламували хребта. Ну, це взагалі жах і неприпустимо в сучасному світі.
Сестра Андрія каже, що безліч небайдужих людей почали з'ясовувати особистість всіх причетних до знущання над її братом.
Подивившися, хто ці особи, вони далеко не нагадують органів правопорядку чи ТЦК.
Очевидці шоковані діями поліцейського, який в цій компанії мав би слідкувати за правомірністю дій представників ТЦК. Натомість чоловік застосував прийоми, через які його коліно стояло на хребті, потім на шиї та голові парубка. На такі дії відреагували мешканці багатоквартирного будинку, що поряд. Люди вийшли на порятунок.
Перевірили документи, він не встиг навіть телефона показати. І в нього забрали телефон, це все. І хлопець прийшов, викликав поліцію, це приїхало три екіпажа. Приїхало, слідчо оперативна приїхала і поїхали вони туди.
Ще втрутився військовий, що проходив повз.
А, то ти ще не їздив там, де ми були, так? Да? Не пахло.
Я тільки звідти.
А, да, де саме?
95-та згадана.
А?
95-та згадана.
95-та? А, ну добре. А ви?
А я от тільки призваний.
А, тільки призваний.
А він зі мною потім поїде.
Так. І от тобі подобається таке?
Мені не подобається. Звичайно, не подобається.
Ну так на що ви таким ставитесь?
Тільки цьому військовому показали документи. Чоловік і з'ясував, що один з представників ТЦК мобілізований нещодавно.
Що він робить?
Він копає мене!
То не він, то ти йому.
Він копає мене!
Да, копає. Мене все зараз я знімаю, давай. І що ти його от як ламаєш?
Включається.
От як ти його ламаєш?
Нібито цей військовий і викликав правоохоронців. У відділку поліції склали протокол за злісну непокору працівнику поліції. Затримали об 11-й, а відпустили о 16-й годині. Рідним парубок нічого не сказав.
На мій низький материнський уклін тим людям, які заступилися за дитину, і тому військовому, який втрутився і написав заяву. Дякую, люди, що ви врятували мені дитину. Він не признався. Я телефонувала до нього десь приблизно в 12-й годині, він не взяв трубку.
Справа в тому, що мама моєї хворе серце, і ну, брат, знаючи про це, він не хотів розповідати, щоб цим самим не травмувати маму, ну і мене так само. Мені повідомили рідні, які побачили вже безпосередньо відео.
Ім'я ймовірного кривдника хлопець так і не дізнався. Знає тільки номер його жетону. В поліції надали офіційний коментар події.
Під час спілкування чоловік в категоричній формі відмовлявся надати поліцейським документи, що посвідчують особу. Намагався втекти, штовхався, таким чином не виконуючи законної вимоги працівника поліції. Під час адміністративного затримання він чинив фізичний супротив, пручався та намагався бити поліцейського ногами.
Стверджують, що все зафіксовано на бодікамері, яка була увімкнена.
Хлопець каже, що заяву до ДБР зміг написати тільки через 2 дні.
Працівники ДБР зареєстрували кримінальне провадження за частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Це перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу. Передбачено цією статтею покарання позбавлення волі на строк до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Першочергові слідчі дії тривають, призначено судово-медичну експертизу, встановлено особи учасників інциденту. Призначено також службові розслідування дій працівників територіального центру та поліції.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.